Допрацювалися восьмеро робітниць однієї з чернівецьких фабрик, втратили здоров'я та опинилися на межі інвалідності. Жінки впевнені, отруїлися виробничим клеєм. Люди зверталися по допомогу до керівництва підприємства, натомість отримали відмову. Жінки не втрачають надії на справедливість, відтак звернулися до народного контролю. Тетяна працювала на підприємстві разом зі своєю матір'ю. Дівчина розповідає, на підприємстві гарно оплачували роботу і умови праці були задовільними. Аж раптом у дівчини та її колег різко погіршилось здоров'я.
4 місяці там проробила. Потім під кінець мені ставало недобре. Ну, тяжко ходити. Потім я звільнилася. І мені з кожним, ну, разом ставало гірше і гірше.
Потім почалась слабкість у ногах. Я думала, може, це від перевтоми. Ну, працювала все-таки важко, а з часом гірше і гірше, я вже не могла ні в маршрутку зайти, нічого. І лишила роботу.
Потерпілі впевнені, отруїлися клеєм, яким з'єднували сумки. Лікарі підтверджують, в усіх пацієнток з фабрики один і той самий діагноз – полінейропатія. Ця хвороба вражає нервові закінчення. Прогнози для цих жінок невтішні – інвалідність.
У них всі ознаки отруєння, екзогенного отруєння, от, а покращення ми не бачимо. Так що прогноз, скажімо, на сьогодні він не є благоприятним.
За компенсацію потерпілі зверталися до дирекції підприємства, та відповідь була такою.
Нам вони пропонували гроші, але типу, ну так, щоб ми нікуди не зверталися, казали, щоб ми групу не робили. Це для нас погано, суд, одно друге. Іншим людям я знаю, що погрожували.
А які саме погрози були, що люди казали?
Ну, вони просто сказали їм, що ви можете нікуди не звертатися, тому що ми можемо виграти будь-який суд, ми від любого суду відкупимось.
На підприємстві визнають, що жінки могли отруїтися на виробництві та запевняють, потерпілим не погрожували і готові компенсувати їм втрату здоров'я.
Да, такий випадок прикрий можливий такий випадок. Ми, розумієте, ну, тут треба розібратись просто-напросто. Ми не відмовлялися від грошей. Ми склали документ, дзвонить нам один з потерпілих і каже, я нічого підписувати не буду. Він його навіть ще не бачив, цей документ. Ми пояснили, просто так ми гроші не дамо.
Заяву від потерпілих журналісти народного контролю передали правоохоронцям. В міліції пообіцяли розібратися.
Я вам завіряю, що я заяву зареєструю зараз обов'язково і доручу співробітникам, щоб вони розсматривали. І я візьму цю заяву на особий контроль.
Журналісти народного контролю стежитимуть за ходом розслідування і за тим, чи отримають потерпілі належне лікування та повноцінну компенсацію від роботодавців. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.